Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Сьогоднішній день. Енергії. Енергії сьогоднішнього дня. Так, енергії сьогоднішнього дня. Ну, що я вам скажу? У нас, як завжди, цікаве поєднання. До речі, вчора руна Ансус випадала, коли я дивилась на сьогоднішній день енергії загалом. Так от, точно така сама руна і в такій самій позиції випадала. Щось буде гальмувати е, ваш рух до успіху. Неправильне надходження інформації, приховування якоїсь інформації, е, не, так, не, не такі результати, на які ви очікуєте від спілкування з іншими людьми. Але, ви знаєте, все, що не робиться, все на краще. Вас просто виштовхують із цієї ситуації. Ви зрозумієте, що хто є хто, ви зрозумієте, що це за ситуація і чи варто вам в ній перебувати. Вас просто виштовхують на, можливо, на інший шлях. Можливо, на шлях саморозвитку якогось, де ви не покладаєтеся на інших, а більше на себе. Цей шлях руна Райдо вам підказує, рухайтеся в цьому напрямку. Якщо ви кудись зібралися їхати раптом сьогодні, поїздка буде вдалою. Є якісь руйнівні енергії е, поряд з вами. Ну, мені здається, ці руйнівні енергії, вони, ну ось ці три руни, вони пов'язані зараз. Тут, тут у вас щось відбувається, те, що себе вже віджило, як я вже раніше казала. І воно просто відмирає. От сьогодні, можливо, це вже якийсь такий останній момент, коли воно просто відмирає, і ви йдете по своєму життю в тому напрямку, який для вас є більш успішним, в напрямку щастя, радості. Руна Соулу знову з нами, я вас вітаю. Грошові надходження будуть, з фінансами все буде добре, хтось зрадіє, можливо, сьогодні комусь надійде певна сума грошова або якісь інші матеріальні винагороди. Ви будете пожинати свої плоди, плоди своєї праці. Те, що ви заробили, ви отримаєте. Ну, але будьте готові, що не все гладко якось сьогодні буде проходити. Не так, як би вам хотілося. Але знайте, що попереду сонечко, попереду світло, попереду успіх, попереду ваша перемога. Ви на правильному шляху. Вперед! Хай все у вас буде якнайкращим чином. Благословенних вам енергій сьогодні та повсякчас.